Ну що, ми вже міряли мій Bridgestone після пробігу тридцять вісім сорок тисяч. Е, думаю, зроблю черговий контрольний замір після пробігу десь тисячу — тисячу двісті кілометрів з моменту запису попереднього відео. Я їхав в основному трасами, їхав у Львів назад, це десь кілометрів шістсот. Ну і там ще по околицях Львова і по околицях Чернівців, цих пару днів. Перша шина вісім міліметрів. Шина проїхала біля тисячі кілометрів, практично не стерлась. Це при тому, що вона їздила трасами, а не містом. Пара. Пара вісім, переднє, заднє, ліве. Йдемо далі. Так. Це щось, щось не то. От, вісім. Як це так? Минулого разу міряв сім з половиною. О, тут сім з половиною. От таке. Нагадую, пройшло орієнтовно тисячу — тисячу двісті кілометрів. Так що японці делають вещи.